Вітання від «Буде дім». Сьогодні поговоримо про затишне котеджне містечко «Буде дім» у Підберізцях. До Підберізців легко добратись з центру Львова, піднявшись по вулиці Личаківській, проїхавши Винники та ще 2 кілометри по автодорозі Львів-Тернопіль, і ви потрапляєте у мальовничу локацію з усією необхідною інфраструктурою. Підберізці мають власну інфраструктуру: сучасний дитячий садок та школу, озеро, ігровий та спортивний майданчики, Нова пошта, Укрпошта, заправка WOG, церква та магазин. Супермаркети, аптеки, спортивні заклади, салони краси та інші заклади знаходяться за 5 хвилин у Винниках. Родзинкою розташування є два відпочинкові комплекси Emily Resort та Palmira Resort для літнього та зимового відпочинку. Та як уся необхідна інфраструктура максимально поруч, ми не перезавантажували містечко додатковими об'єктами, аби наші мешканці максимально відчували тут спокій, затишок та могли насолоджуватися красою навколишньої природи. Загалом котеджне містечко від «Буде дім» у Підберізцях складається з 19 котеджів, 8 з яких уже збудовано. У трьох мешкають перші мешканці. Відносно будівельних робіт за червень та жовтень виконано підключення до водопостачання та каналізаційної мережі будинків, благоустрій території бруківкою будинків 2.1, 2.2, 7.1 та 7.2. Тривають внутрішні оздоблювальні роботи у будинку 1.2. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на наші соціальні мережі та YouTube канал, щоб завжди бути в курсі всіх новин та слідкувати, як будується ваш майбутній будинок. До зустрічі на переглядах!